В цьому відео розбираємось, якщо ми подали декларацію чи будь-який інший документ, але податкова його не прийняла і в кабінеті платника він світиться червоним, як нам його відредагувати? Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І насправді дуже часто в мене в команди виникає питання, коли е, чомусь звіт не приймає податкова чи будь-який інший документ. Він підсвічується червоним кольором і виникає ж питання, а що з ним далі робити, як його відредагувати, е, що робити, щоб перевідправити цей звіт. І в цьому відео ви отримуєте відповідь на ці, на ці запитання. Отож, переходимо в електронний кабінет платника податків. Ми бачимо ось нашу декларацію, яка є, світиться червоним кольором. І насправді, на жаль, з цією декларацією ми вже нічого не зробимо. Вона залишиться тут назавжди з червоною квитанцією один про те, що звіт не прийнятий. Але щоб цей звіт відправити заново, нам не потрібно його набирати повторно ручками. Це може бути не тільки звіт, будь-який документ. Ми підсвічуємо його синім, клікаючи, виділяючи, клікаємо додатково і натискаємо дублювати. У нас повністю наш звіт дублюється, ми можемо його вже тоді е, відредагувати, підписати і відправити. Є трошки схожа ситуація, коли ми звіт е, вже створили, підписали, ось є ключик, що підписано, е, але тут щось, щось в цьому звіті нам не сподобалось, щось ми зробили не так і хочемо його відредагувати. Але кнопки «Редагувати» немає вже в кабінеті. Вона зникла після того, як ми поставили підпис. В цьому випадку ми можемо клікнути додатково, вилучити підпис, є, у нас зник наш ключик, але з'явилась кнопка «Редагувати». І можна звіт відредагувати, заново підписати та відправити. Користуйтесь, а ще, якщо у вас виникають питання, ви можете задати їх в моєму TELEGRAM-каналі. Ось посилання на нього. Переходьте, я там постійно пощу корисну інформацію для ФОП, оперативну інформацію. Ми там з підприємцями спілкуємося, обговорюємо важливі питання. Там вже багато бухгалтерів, які просто допомагають підприємцям із запитаннями. Дуже цікаво. Загалом підписуйтесь, якщо ще не підписані. Також ставте вподобайки цьому ролику, підписуйтесь на YouTube канал, пишіть коменти під цим відео. Це дозволяє YouTube просувати відеоролик далі, щоб його побачило більше людей. І дякую за перегляд. Бережіть себе, на все добре.